Це літаюча платформа, яка може триматися в повітрі більш ніж двадцять чотири години без дозаправки. І при цьому вона може виконувати як розвідувальні місії, моніторингові, коригування далекої артилерії ракетної. Це повноцінний літак, який, ну скажімо так, нічим не відрізняється від великої пілотованої авіації. Єдина різниця, що оператора, точніше пілота, на борту нема.
А, це там показує координати.
Чорний колір був, і там посередині якраз така штука дракона поставка. А зараз дивлюсь, що у нас чорний, наче не чорний, якийсь.
Ці пташки задіяні кожен день, майже на всіх напрямках фронту. Так як цей літак може літати дуже високо і одночасно триматися в повітрі там п'ятнадцять, двадцять, тридцять годин без посадки, то це такий інструмент моніторингу онлайн цілодобово. Тобто нам не потрібно здійснювати там один виліт, потім повертатися, інший виліт. Ми можемо розпочати розвідку або коригування зранку, а закінчити цей політ наступного дня в обід.
Так, може він ще забіжить, але можливо тут вже. Є темний дивись, але просто фішка в тому, що він ем, в друку, да, він не завжди виходить, тому він... А зараз там Саша поправить, точно. А, о, ну.
Люди навіть.
Якщо б не фідбек від наших користувачів, то ми би точно не, не зробили би цей продукт таким, який є він сьогодні. Це якраз таки велика помилка різних компаній за кордону, які поставляють сюди обладнання. Вони дуже повільно реагують на запит від наших військових. Якщо до повномасштабного вторгнення ми розробляли там десь, десь до тридцяти проєктів на рік, то зараз це може трапитися за один місяць, стільки ж по об'єму. Реагувати дуже потрібно швидко, тому що навіть на місяць, кожен тиждень він вирішує дуже багато.